двадцять четвертий урок з предмету «Я пізнаю світ», сторінка вісімнадцять. І так, тема нашого сьогоднішнього уроку – сходинки до наукового Олімпу. Фізичні тіла. Давайте ми послухаємо і подивимося відео «Лист Центаврика».
Добрий день, друзі! Сьогодні я подивився мультфільм «Як песик і кошеня мили підлогу», створений українськими мультиплікаторами. І ще раз переконався в тому, що українці надзвичайно талановитий народ. Але в мене виникло запитання наукового характеру. Адаптер повідомив мені дивну річ, ніби все, що я бачив у мультфільмі – песик, кошеня, мотузка, квіти – це фізичні тіла. Як таке може бути? Я вважаю, що тіла є тільки в людей і тварин.
Так, повертаємося до зошита, бо нас чекає багато запитань. І так, нам необхідно попрацювати з інформацією в рамочці. Фізичне тіло – це будь-який об'єкт природи. Природа в широкому розумінні – це весь матеріальний світ. Песик, кошеня, будинок, мотузка – це фізичні тіла. Так. Тобто не йдеться мова про тіла, як фізіологічна будова якоїсь тварини чи е, рослини, так? А є всі предмети, які ми можемо, яких ми можемо торкнутися, є фізичними тілами. І так, знайди на малюнку фізичні тіла. Полічи їх. Скільки ти бачиш фізичних тіл от на цьому малюнку? Обери букву правильної відповіді.
Так, і перше ніж ми підемо на фізкульт хвилинку, давайте запишемо три приклади фізичних тіл. Яких завгодно, яких ви хочете. От сюди в рядки. А я вмикаю пісеньку. Пісенька має назву «Казочка». Зараз будемо разом танцювати. Хто хоче, хто не хоче, може просто відпочити.
Зникло десь веселе сонце, дощик стука у віконце, гратися зі мною кіт мій хоче.
Та не граюсь я сьогодні, бо беру казки народні, казочку читатиму охоче. Що смачніше, ніж компот, пепсі-кола або торт? Що смачніше, що смачніше, казочка? Що ми знаємо на зубок, навіть краще, ніж урок. Що ми знаємо, що ми знаємо, казочку? Що за диво з-поміж див, хтось для нас усіх створив? Що за диво, що за диво, казочка? Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх.
Так, а тепер повертаємося до назви нашого уроку. Пам'ятаєте, ми читали «Сходинки до наукового Олімпу». Як ви думаєте, що таке Олімп? А я вам зараз розповім. Олімп – це колись вважалось у Древній Греції, що на цій горі жили боги.
Що ця гора була висока-висока, сама висока у світі. Тобто сходинки до наукового Олімпу. Це говорить про те, про те, що сходинки до самої найвищої гори. Вище вже нікуди. І так, перегортаємо сторіночку. І сторіночка дев'ятнадцять. Працюємо, розбираємося про логіку. Так, що перше? Перше нам необхідно зробити вправу фотоапарат. Дивимося уважно. Логіка – наука про правильне мислення. Основоположник логіки – видатний давногрецький учений Аристотель. Так, а тепер давайте подивимося ще раз. Логіка – наука про правильне мислення. Основоположник логіки – видатний давногрецький учений Аристотель. Будь ласка, запам'ятайте. Так, а далі ми будемо виконувати вправу, яка, в якій йдеться про задачі на заперечення висловлювань. Тож, от у нас така задача. Обери кошенятко не руде, не біле, не герої мультфільму, як песик і кошеня мили підлогу. Нам необхідно довести, що ця задача на заперечення висловлювань. Коли ми зараз будемо розв'язувати цю задачу, пам'ятаєте, як ми розв'язували задачі на заперечення? Коли йдеться мова про те, що не повинно бути, ви біля того малюнку ставите мінус. І потім, коли ми з'ясуємо, Що ж таке необхідно нам обрати з вами? У нас залишиться один кружечок, який ми повинні замалювати. І так, слухайте уважно, будемо робити, розв'язувати задачу покроково. І так, обери кошенятко. Не руде. Що потрібно зробити? Правильно, поставити мінус. І не біле. Що потрібно зробити? Поставити біля білого теж мінус кружечку. Не героя мультфільму, як песики кошеня мили підлогу. І так, сувається, тобто мені потрібно знову повернути його на початок. І так, ось ми беремо олівчик. Обери кошенятка. Не руде і не біле. Не герої мультику, як песики кошеня мили підлогу. Ось воно, це кошенятко. Значить, яке у нас кошенятко? Ось, і ми розфарбовуємо оцей кружечок. Бачите? І ми розв'язали з вами задачу на заперечення, бо кожного завд... в кожному завданні було заперечення. Стояла не. Не. Бачите, не. Так. Я маю надію, що ви зрозуміли. А якщо ви не зрозуміли те, що сьогодні я вам пояснювала, запитуйте, будь ласка, я вам поясню ще. І дуже-дуже я буду старатися знайти ще інші слова, щоб ви зрозуміли. Головне, задавайте питання. Так. А тепер у нас завдання таке. Доведіть, що слово кошенятко означає поняття. Слово кошенятка є предмет живої природи. Правильно? А все, що належить живій природі, все, що можна потрогати руками, є матеріальне тіло, є поняття. Поняття – це думка виражена або словосполученням, яке називає предмет і відповідає на питання хто що.
Або словом. Поняття – це думка, виражена словом або словосполученням, яке називає предмет і відповідає на питання хто що. Кошенятко. Хто? Кошенятко, так? Так, а тепер давайте будемо намагатися мислити творчо. Зараз ми потренуємося мислити. Зараз ми відкриємо презентацію. Увага!
Висловлювання, що створюються із заданого висловлювання додаванням частки «не», називають запереченням.
Це про заперечення. Далі. Ми зараз будемо дивитися презентацію про винахідників. Творчо будемо вчитися мислити.
Винахідник має вміти мислити творчо.
Дві мандаринки у нас є, фломастери. От мандаринки ми вже почистили, спеціально так швиденько у нас вийшло. Беремо рожевий фломастер і малюємо. А вам потрібно буде вгадувати, що ми малюємо. Один, два, дві такі штуки.
М, Машина?
Ні, це не машина. Думай, думай.
М, Велосипед?
Вірно, це його кермо. Ось сидіння, тут можна сидіти на велосипеді. От такий у нас рожевий велосипед. Фару ще домалюємо. Раз, є у нас фара.
Так, думаємо, треба полічити всі трикутники. Так, увага, швидкісна лічба.
Так у вас вийшло. А тепер я хочу з вами повторити все те, що ми з вами сьогодні узнали. Що ми узнали? Повторили навчальну одиницю про фізичне тіло, так? Що це природа в широкому розумінні. Все це матеріальний світ. Все, що можна, до, до чого можна доторкнутися, все це фізичне тіло. Далі. Поняття – це думка, виражена словом, словосполученням, яке називає предмет і відповідає на питання хто що. Так? Далі. Що ж ми ще з'ясували? Ми з'ясували з вами, що таке задачі на заперечення. То якщо в задачі присутня частичка «не», це задача на заперечення. Я хочу, щоб ми з вами подивилися ще раз ролик, відеоролик, де йдеться мова про висловлювання.
Висловлювання, що створюються із заданого висловлювання додаванням частки «не», називають запереченням. Наприклад, найбільший не найбільший, тобто такий, що не є найбільшим, зелений не зелений, тобто такий, що не є зеленим, матеріальний нематеріальний, тобто такий, що не є матеріальним. Задачі на заперечення висловлювань – це логічні задачі, в умові яких є висловлювання з часткою «не».
Так. І ще, будь ласка, давайте прослухаємо про фізичне тіло.
Фізичне тіло – це будь-який об'єкт природи. Природа в широкому розумінні – це весь матеріальний світ. Песик, кошеня, будинок, мотузка – це фізичні тіла.
Так, і про поняття. Давайте повторимо.
Поняття – це думка, виражена словом або словосполученням, яке називає предмет і відповідає на питання «хто», «що». Стіл, троянда, цифра, буква – це поняття.
Так, а тепер давайте ми заспіваємо разом пісню про Україну. Моя пісня про Україну.
У краях, що дощами омиті, простягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Лине пісня дзвінка і привітна, де у полі дозріли хліба, там, де прапор наш жовто-блакитний, де козацька слава жива. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, Народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. І хай носить нас вітер по світу, хай часами суворе життя, я не зраджу мою Україну, не покину, як мати дитя. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш, майбуття за собою ведеш.
Наш урок закінчився. Відпочивайте.